Грабовецькі історичні читання відбулися у Печеніжині. Вже вчетверте в громаді проводять всеукраїнську наукову конференцію, аби вшанувати пам'ять про свого відомого земляка, академіка Володимира Грабовецького. У рідне селище історика з'їхалися світила науки Прикарпаття. Були там і наші журналісти. Володимир Грабовецький – видатний український вчений, історик, доктор історичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, двічі відмінник освіти України, почесний член 12 наукових і освітньо-громадських товариств. За життя опублікував понад 1000 наукових і науково-популярних праць, серед яких 45 монографій, 75 окремих видань, 900 статей з історії України, в тому числі і Прикарпаття. Саме Володимир Грабовецький є найбільшим дослідником історії свого рідного Печеніжина, зокрема постаті легендарного лідера опришків Олекси Довбуша.
Ми дуже гордимося, що у нас є такий славетний земляк. Я вважаю, що він є найвизначнішим не тільки в селищі Печеніжин, але й в нашому, зокрема, регіоні. Він підняв надзвичайно важливий пласт історії, який, можливо, був би нікому невідомий, але завдяки цьому пласту історії ми стали відомими не тільки на регіональному, не тільки на Івано-Франківщині, але й сусідніх межовою наших регіонів і на всій Україні. Це є надзвичайно важливо.
Ім'ям академіка Грабовецького назвали Печеніжинську публічну бібліотеку. Саме цей заклад разом з історико-краєзнавчим музеєм Олекси Довбуша приймає грабовецькі історичні читання.
Більше 80 учасників зібралися на четверті грабовецькі читання, щоб, власне, не тільки вшанувати пам'ять Володимира Васильовича, а намітити перспективні напрямки вивчення подальшої історії України, історії нашого краю. Наука розвивається, рухається, і в цьому велика заслуга Володимира Васильовича.
Я, як один із тих людей, які мали щастя в свій час спілкуватися з Володимиром Васильовичем, як головою спілки краєзнавців, маю честь продовжувати в якійсь мірі роботу зі спілкою краєзнавців сьогодні. І багато справ, які Володимир Васильович розпочав, вони продовжуються. Багато справ, які він радив, вони реалізовані.
Участь у всеукраїнській науковій конференції взяли не тільки науковці, але й студенти. Частина учасників працювала в режимі онлайн. Перед початком роботи відбулася невелика церемонія відкриття, де до присутніх звернувся ректор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Цепенда, голова громади та влада Коломийщини.
Без минулого і знання цього минулого не буде в нас майбутнього. Ми бачимо, як наші сусіди, так звані, намагаються викрасти нашу історію. У них і Княжна Анна є російською княжною, і князь Володимир є російським князем. Тобто вони, не маючи своєї історії, намагаються вкрасти її в своїх сусідів, в тому числі і в нас. Тому дуже важливо, щоб ми, як українці, знали свою історію, знали свій рід, знали своє славетне минуле, знали сучасних героїв і таким чином робили все для того, щоб ця історія дійсно утверджувалася в нашій державі, щоб ми рухалися вперед, досягаючи своєї мети.
Взагалі гарна подія, і гарно, що тут на місці в Печеніжині шанують видатного історика Володимира Грабовецького, їхнього земляка. Але разом з тим ця подія ще й гарна тим, що вона має таке просвітницьке значення. А про питання патріотичного виховання, питання формування національної свідомості, вони завжди є актуальні, особливо у теперішній час.
Приурочили Грабовецькі історичні читання 95-річчю академіка. Дата проведення не випадкова. Саме 4 грудня, 8 років тому, Володимир Грабовецький відійшов у вічність.